Усім привіт! І це нова розпаковка паперових сюрпризів. Вітаю вас всіх з Великоднем. Я сьогодні знімаю саме двадцятого числа, і в нас є новинка відповідна. Великодень. Тут є ось такі пакетики, курчатка, мені він улюблений мій. Ось така сакура, зайчики, яйце, ось таке красиве, захід або схід сонця. Я хочу, щоб це був схід. Ось така пасочка, півник, підбуль. І ось така пасочка. Ну що ж, давайте відкривати. Я хочу сьогодні на честь відкрити два пакетики. Але більше цього не буде. Наступних розпаковок я не буду відкривати по два пакетики. Колекція лимон з п'ятдесят пакетиків також два. Зроблю вам свято. Також закінчуємо колекцію Милий котик з моя канцелярія. Давайте ризикуємо взяти рожевий. Приготуй останнє ківі. Наступного разу ми її завершуємо. Так, з корівок просили рожеву корівку на чорному фоні. З цього просили з відкритим язичком. І з айпадів мене просили взяти, я не пам'ятаю, синій. Розпаковуємо. Вічна колекція — це в нас лимонка. Так, ми лимончик візьмемо і ось так чик. А хто ж нам випаде в цьому лимоні? Ви не уявляєте? Лимонний кит. Так, ми його приклеїмо. Тепер наш звичайний каталог. Милий котик. Ого! Тут, мабуть, все ж таки моя улюблена. Класно. Бо це мій улюблений пакетик, він зберігся на останок. Самий класний. І тут нам випадає ось така полуничка. У. Я, мені здається, що малювала її е, самою. Ні, сама перша це ось ця, а це, мабуть, або друга, або третя. Ну, вона дуже класна. І ось така у нас чудесна колекція. Перша сторінка і друга. Далі давайте моя канцелярія. У нас ось такий маркер сьогодні. Тут засічок нема, на жаль, чи є? Все ж таки є. І тут у нас випадає ось такий лінер під номером три.
Так, номер три це у нас ось тут. Так, ще нам потрібно так поближче його клеїти. Ось так. Ось такі вони, я їх дістала. Мій улюблений це, мабуть, на зараз нуль три. Ну, вам не видно, мабуть. Але нуль три. Тут є ось такий набір. Я ним от просто все обводжу, без цього не вийде ніяка колекція. І далі у нас сто пакетиків. Я хочу на цю сторіночку клеїти. Давайте спочатку кексик. Так, хто ж нам або що ж нам випаде? Бо я не пам'ятаю, що я туди робила. Якщо чесно, то взагалі не пам'ятаю. Якщо щось і пам'ятаю, але я нічого не пам'ятаю. О, точно! Я вже згадала. Це ось такий тортик. <laughs> Такий милий і пушин. Думаю, нам випаде супер пушин. Так, я не помилялася. Нам випав ось такий класний пушин з баранчиками. Так, ну давайте його приклеїмо, цей, цього пушинчика. Ось сюди. Так мило. Приготуй. До речі, я дуже рада, що ви пишете свої здогадки. А сьогодні останнє відео, де ви будете писати здогадки. А вже в наступному відео буде наша страва. Так. Ой, ніяк не відкривається. Ого. І нам тут випало ось таке молоко. Цікаво, ну що ж це може бути? Давайте швиденько проглянемо, які в нас є інгредієнти. Жовтки, ванільний цукор, звичайний цукор, шоколад, стаканчик, сметана. Ну і так. Так, далі в нас я хочу айпади. Ось такий синій айпад, він під номером п'ять. Ось сюди, біля цього чохолу. <laughs> Так, відкриваємо наш айпад. Ой, в нього кутик загнувся. Вибач, айпад. Так, спочатку, як по традиції, його. І тепер що ж нам випало? Так, потрібно акуратно. О, лапа порвалась. Ой, вже відлипло.
У мене тут просто еволюція якась. Битва. І нам випадає ось така класна сіра кішечка. Ми її клеїмо от сюди. Надіюсь, це буде рівно. Це, до речі, мишка з моєї книжки. У мене є головні персонажі, е- і їх десять головних котолдари. Е- одна з них – це мишка. Так, і давайте якось тюльпашки. А як їх клеїти, ніхто не знає. Ну, давайте якось так. Наша минула новинка, яка дуже гарно залетіла, корівки. Я бачу, вам дуже сподобалось те відео минуле. Так. Нам вдалося, нам вдалося. І тут випала ось така. Ні, не ось така. Боже, як тут це закручено. Ай. І нам випала тут ось такий класний бичок. Так, ми його відклеюємо, цього бичка нашого. І якось та й приклеюємо, але не знати, як ми це робимо. Бо це у нас нерівно. З гора пополам ми це зробили. А тепер у нас котик-пиріжок. У нас тут є засічка дуже зручна, до речі. Якщо ви знімаєте чи робите собі паперові сюрпризи, то раджу вам робити засічки. Набагато легше відкривати і швидше. Так, тут у нас ось такий милий котик-пиріжок. <laughs> Він мені трішечки нагадує песика, але це котик. Ай. Під номером. А яким? А тут нема номеру. Давайте клеїти під номером чотири, а там побачимо. Чи може це не прозоро? Номер чотири, так номер чотири. Та-да-да-дан, та-да-да-дан. Це наша новинка. Давайте спочатку відкриємо який пакетик? Оцей. Так, а чого ж ти не відкриваєшся? А, все. О, номер вісім. О-о-о. І тут нам випав ось такий милий зайчик. Так, ми його клеїмо під номером вісім. Тут сторіночка гарна, велика, все тут міститься гарненько. І коли ми завершимо цю колекцію, то ви побачите, що вона просто шикарна в повному.
вигляді. І наше яйце. Хто ж ховається у яйці, як ви думаєте? Хто у нас заховався у яйце? І у нас тут заховалося ось таке миле курчатко. Під номером. Та ну що ж це не... Чи це без номеру воно? Куди його тицяти? А, ось номер чотири. Я його вже й забула. Так, його сюдись. Ось так. А якщо вам сподобалося, ставте свої суперкласні вподобайки, підписуйтесь на мій канал і також заглядайте на мій інстаграм. Посилання буде в описі під відео. Бувайте!